Агресори в наших садочках. Що від них більше, шкоди чи користі? Я Наталя, створюю малодоглядний садочок на Київщині і сьогодні хотіла з вами поділитися досвідом, пов'язаним з цими рослинками. Що ж таке рослинки-агресори? Завжди дивували відео з назвами «Ніколи не садіть ці рослини в своєму саду». Адже, на мій погляд, поганих і хороших рослинок не буває. Бувають тільки садівники без досвіду, які неправильно використовують властивості кожної рослиночки, а потім нарікають на неї. Розкажу вам про свій досвід, як я прекрасну рослинку очіток видний висадила в тіньовий квітник, через що вона стала негарна і почала розвалюватися. Отже, це ж не рослинка погана, це я просто використала її можливості не так, як потрібно. Так само, якщо у вас є літня ляна сорочка, ви її не одягаєте зимою і не кажете, що в ній холодно і вона погана. Потрібно розуміти, що де і коли робити, щоб це приносило вам задоволення і радість. Тому я завжди буду виступати адвокатами агресивних рослинок. Головне зрозуміти, які у неї властивості у цієї рослинки, чи зможете ви з ними справлятися, чи не будуть вони заважати тим рослинкам, які ростуть у вашому садочку, і чи взагалі потрібно це вам. Про користь агресивних рослинок я можу говорити довго і без зупинку, адже цю їхню властивість я використовую для себе з користю. Ось тут в хостарію росте барвінок, очіток, ось цей самий звичайний, простий, який всі його викидають. А для мене це чисте спасіння, адже якби їх не було, то би тут була трава по пояс. І я би тільки те робила, що стояла на четвереньках і виполювала їх. А мені це якби не хочеться. Є неймовірна кількість всяких різних очітків, барвінків красивих, флоксів шиловидних, ясколка теж дуже гарна рослинка. Головне розуміти, де їм можна дати якби волю, а де ви не хочете цього робити. І разом з тим дивитися, якщо ось, наприклад, барвінок звичайний, Я би сюди не посадила, тому що він настільки заплітає і коріння глибоко йде в землю, що мені би з ним, якби я його захотіла звідси прибрати, мені би було з ним тяжко. А ось цей варіагатний, він більш делікатніший. Так само цей очіток, звичайний, його просто вирвав і все, пуста земля. Так, ну, його потім тяжко буде звідси прибрати, але мені це і не потрібно. Там, де ті квітники, які більш, ну я це називаю культурніші рослинки, делікатніші, я такі ґрунтопокривні, які дуже агресивні, не саджу. Тобто я розумію ступінь агресії кожної рослинки і використовую її так, як мені потрібно. Коли ж рослинки-агресори приносять шкоду в наших садочках? Ну, для мене це більше стосується чагарників, які дають поросль і є посаджені не в тих місцях, яким їм потрібно. Ось, наприклад, цей кампсіс я посадила спеціально, щоб він мені тут розрісся і прикривав цей негарний паркан. Але на той момент я не захоплювалася хостами і не планувала тут робити хостарій. А тепер я розумію, що він мені буде заважати. Отже, на цю осінь я його, мабуть, звідси приберу і посажу його далі під паркан, де росте плющ. Там він себе буде почувати чудово, буде розростатися і мені буде приносити задоволення, і іншим рослинкам не заважати. А тут я посажу на його місце ялівець скельний, і він буде теж прикривати паркан, але по-іншому. Тобто шукаємо таке місце для агресуючої рослинки, щоб і ви отримували задоволення від неї, і вона мала куди рости і почуватися добре. Можемо посадити в тих місцях, якихось закутках, де, наприклад, ну, якийсь неприглядний вигляд, а у вас нема до того, руки не доходять. Це теж як варіант. Рослинки можуть агресувати своїм гіллям, корінням і насінням. Разом з тим, я їх для себе поділила на такі види. Це, наприклад, ось ліана. Вони швидко розростаються гіллям і можуть пригнічувати рослинки більш делікатніші, які ростуть біля них. Ось, наприклад, росте кампсіс у мене. Він швидко пускає свої гілочки і притіняє інші рослинки. Також є дівочий виноград, гліцинія, плющ, хміль, вони теж дуже швидко розростаються і можуть шкодити рослинкам, які ростуть збоку. Слідуючий вид – це кущі та дерева, які пускають поросль. За цим теж треба слідкувати. Наприклад, бузок дуже сильно пускає поросль, сумах, горобинник горобинолистий. Ну, що там ще з таких дерев є? Хемомелес теж дуже агресивний. І багаторічники, які лізуть по квітнику, по садочку своїм повзучим корінням. Це можуть бути як ґрунтопокривні, так і інші рослинки. Злаки теж є, які дуже повзучі, розповзаються, можуть навіть на 2 метри, на 3 метри від себе. Якщо у вас невеличкий садочок і територія для висадки рослинок обмежена, старайтесь дуже прискіпливо відноситись до вибору асортименту своїх чагарників, дерев, адже навіть якщо дерева чи чагарники не дають поросль, вони можуть дуже швидко розростатися своїм гіллям і заважати іншим рослинкам, або так само займати величезні території, що не дасть вам змогу висадити щось інше. Ось, наприклад, як ялівець козацький, який своїми лапами лягає на землю, приростає, і якщо його не контролювати, він займає величезні території. Я виходжу з цієї ситуації так, що обрізаю те, що приросло до землі, і роблю нові рослиночки. Мене це влаштовує, йому тут достатньо місця. А ось під парканом у мене росте бузок. Він дістався нам від старих господарів і теж є дуже агресивним. Тобто його там, де щось таке більш цікавіше і делікатніше, висаджувати не можна, тому що поросль дає дуже сильно.
Де я не раджу висаджувати рослинки, які агресують. Це на квітниках з невеликою площею, адже вони швидко розростаються і це буде для вас суцільна головна біль. Так було і у мене, коли я висадила спочатку на квітник перед будинком такі рослинки, як вербейник, монарда, фізостегія, айстра бельгійська, іриси. Я хотіла, щоб у мене був тут квітник природнього стилю. Але за 2 роки воно так все переплілось, що я взагалі не могла тут зрозуміти, що до чого. І, ну, по-перше, воно виглядало дуже неохайно. Отже, перш ніж висаджуємо, якби оцінюємо свої сили, чи готові ми з цим справлятися, чи ні. Цей квітник під парканом у мене створений практично із одних рослинок, які агресують, але мені це тільки на руку, тому що вони своєю агресивністю не дають розростатися зіллю. Це ось айстри новобельгійські різних кольорів, вербозілля, гвоздика, там ще є традисканція, вона теж дуже сильно розростається. Але це мене дуже навіть влаштовує, тому що за ними не потрібно такого особливого догляду, вони собі тут як хочуть розростаються і разом з тим мені прикривають паркан, адже під ним дуже тяжко викошувати траву, і я вирішила для себе, що це ідеальний варіант. Не погоджуюся з людьми, які називають чебрець і м'яту заразу, яку не потрібно приносити в свій садок. Просто треба їх правильно саджати. Я зробила високу грядку, вони там переплітаються, ростуть, роблять, що хочуть, але разом з тим вони не співають відростати, тому що ми їх використовуємо на чай, на ароматизовані мішечки, друзі в мене беруть. І ми отримуємо від цих рослинок задоволення по максимуму. А ось тут, наприклад, я їх посадила, тому що тут ходжу часто, і щоб ногами їх задівати, щоб завжди йшов приємний аромат. Ось тут в хостарії ростуть суцільні агресори біля хост. І дзвіночок крапчастий, і герань садова, Очіток, гвоздика, вони тут просто розкошують. Але я їм це дозволяю, мені це подобається. Отже, робимо висновок сьогоднішнього відео, що перш ніж принести рослинку в свій садочок, гарно вивчіть її. Подивіться, що вона хоче і чи потрібно це вам, щоб потім її ж можливості і властивості використати собі на користь і на радість. Все як в житті. Не йдіть в ті ситуації, в яких вам буде некомфортно. Ну, а якщо вже попали в таку ситуацію, яка вам не подобається, то не нюняйте, а кажіть не за що, а для чого. Мабуть, для того, щоб зробити висновок якийсь, стати кращим і далі йти по життю з високо піднятою головою. А наразі буду з вами прощатися. Всім мирного неба, добра і радості. До побачення!